Доброго дня, мої шановні глядачі! З вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі та підписку, адже це допомагає популяризувати україномовний контент. Так, нещодавно до нас приїжджав Орбан, ми знаємо, що він нам говорив, тобто припинити активні бойові дії і, ну, йти на переговори з Рососією. Давайте спитаємо, що Орбан говорив Путлеру. Що Орбан говорив Путлеру під час свого нещодавнього візиту, колись вчора чи позавчора. Що Орбан говорив Путлеру? Зупинити активність. Зупинити активність для того, щоб, ну, не гнатися за перемогою. Не гнатися за перемогу. Не гнатися і зупинити для того, щоб якось покращити свою ситуацію. Покращити свою ситуацію. Знову таки, якісь домовленості. Він виступає як якийсь посередник, миротворець між нами і Рососійкою. От він хоче бути тим посередником. Тобто він йому сказав: не женися за перемогою, зупини активність на тому, скажімо, на тому етапі, на якому ти є, навіть якщо це тобі не вигідно, навіть якщо твоя позиція невигідна, але це буде для покращення твого положення, для твого лузерного положення в світі. Тобто він такий от миротворець, типа голуб миру. А Путін йому що відповів? А Путін відповів, що те, що він робить, то це по долі. Тобто він звільняє по долі, звільняє території по долі. Це йому ніби як на роду написано. Тобто це, ну, от таке відчуття, ніби Путлер начитався якихось скрижалій про долю Рососії, про свою долю, і це йому по долі звільняти, чинити страшний суд на цих територіях, полегшувати їхню ситуацію. Тобто він дійсно вірить в якусь ахінею.
Тобто звільнення, вочевидь, і знову ж таки, десятка мечів перевернута, тобто це робить він все на благо. Такий лицар на білому коні. Ну, ось так якось виходить. Тобто він сказав, що ні, він не припинить. От він обрав, і за пажом мечів він якби ні, каже, заперечує, заперечує, заперечує. Ну, ось так. Що він йому сказав інформацію, яку не приховує стосовно своєї мети. Тобто він йому знову окреслив свій шлях до певної мети, яким дуже-дуже зацікавлений, і він від нього не відступиться. Тобто в нього намічені плани, і він від них не відступиться. Ось що він сказав Орбану. Давайте подивимось, на чиєму, ну, скажімо так, ми і так знаємо, але давайте спитаємо ще в карт. На чиєму боці от зараз Орбан виступає? На стороні України чи на стороні Рососії? Давайте зробимо так, на дві позиції. Орбан виступає на стороні України або на стороні Рососії. Так, на стороні України. Ні, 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 дивіться, він продовжує, скажімо так, наносити нам, продовжує нас ненавидіти, скажімо так. Буде продовжена атака, така цільова атака словесна у бік України. Він продовжує бути противником України. Тепер Росія. Ну, з Росією вони, бачите, в договорняках. І це він, зараз ще одну карту треба доложити тут. Ну, це він по бажанню робить. Йому це вигідно, бачите, він зважує, зважує всі за та проти, і в нього Оце от маневрування ситуації, він як, знаєте, людина, яка між дощинками може, ну, під час шторму, під час ливнів, може між дощинками проскочити сухою. Ну, от він так і маневрує. Йому вигідно це, йому це вигідно, перш за все. І він не то, що бажаннями користується, він грає роль, тому що йому це вигідно. Він не дивиться, чи він хоче, чи він не хоче, чи він бажає, ну, чи є в нього любов до Росії, чи немає. Він робить це не через любов до Росії, а через вигоду. До речі, від Орбана ми ще почуємо щось таке дуже вбивче. Ну, скажімо так, знаєте, словом можна вбити. Але це, знаєте, буде таке, як останній цвях у кришку труни. Ось так. Так, яка вигода послабити ситуацію, яка може до нього наближати. Тобто, дивіться, тут якась або постачання чогось, полегшення поставок якоїсь енергетики, або, ну, жезли – це вогонь. Послабити тиск. Ну, тут чисто якби холодний розрахунок. Чисто холодний розрахунок. Заради своєї країни, типу. Знову ця карта. От, ну, це карта його сім'ї, ну, угорців. І така от хитра вигода для своєї країни. Ну тут щось, знову ж таки, постачання, чи нафта, чи газ, чи, ну, я не знаю. Послабити. Він так, щоби оця от важка ситуація з вогняною активністю не зачіпала Угорщину. Тобто, щоб Путін не зазіхав на землі Угорщини. Щоб він був, ну, байдужий до Угорщини. Тобто тут і якась комерція йде, і тут ще йде така гра, щоб військова криза і військові плани Оркостану не стосувалися Угорщини. Ну, ось так.
Ну, давайте, чи змінить Орбан свою думку стосовно Росії? Чи змінить Орбан свою думку стосовно Рососії? Ну, в гірший бік. В гірший бік. Ну, дивіться, тут якби він буде очікувати від Росії якогось об'єднання у спільному вирішенні якихось проблем, але він буде в цьому обмежений. Тобто, певним чином можна сказати, що Рососія якось розчарує Орбана. Він очікує співпраці, щоб вирішити якесь питання. Але тут буде обмеження, тобто Росія не стримає якесь своє слово. Знову ж таки, тут стосується поставки чогось в Угорщину, але поставка буде обмежена. Напишіть мені, що там Росія поставляє Угорщині. Або не в тій кількості, або не тої якості, або, ну от якось Росія поведеться підло з Угорщиною, дуже підло. Використає, прожує і виплюне, ось так. Як відпрацьований матеріал. Угорщина очікує від Рососії якоїсь допомоги в якихось ресурсах, але Рососія, вона пожаднічає в допомозі. Ну, я не знаю, про що це. Давайте ще тоді подивимось. Орбан буде довго на посту прем'єра-міністра Угорщини. Імператор перевернутий, король жезлів перевернутий. Недовго. Недовго. Тут, знаєте, навіть іде якась загроза його життю. Загроза життю іде. Ну, по-перше, імператор перевернутий. Він не зможе досидіти свій термін до кінця по, ну, скажімо, перевернутому королю жезлів як ітог. Король жезлів – це в нас ітог. Тому обмеженість тут існує.
Не по плану він. Не по плану. Закриваються перспективи. Довго він там не буде. Не буде довго. Навіть це буде, коли він не очікує. Не очікує. Якось його приберуть. Тут карта жертви. Немає ресурсів для життя, немає захисту. Щоб там не було з ним, як з Фіцо. Дивіться, російський слід, російський слід. Може щось Росія зробити. Король принесе. Важка ситуація від короля, яку він не зможе витримати. Щоб там не було якогось зазіхання. Ну, нехай воно буде, звісно, але це так, знаєте, я. Це буде якась така ситуація, тайна покрита мраком. Ніхто не буде знати, звідки, чого, що, ну, бачите, це якісь шпигуни, агенти ФСБ можуть якось на Орбана зазіхнути. Зазіхнути. Дивіться, багато людей військових, прямо зв'язка людей військових може приїхати туди і створити таку не дуже добру ситуацію для Орбана. Я правильно говорю, що загроза йде від Росії для Орбана? Ну, знову ж таки, карта закоханих. Це як треті сторони, треті сторони, треті сторони, король перевернутий, якась продажна людина, продажна людина. Ну і так по долі виходить.
Передчасне закінчення за хитрістю. За хитрістю. Знову карта долі. Ну, ось так. От хочу сказати так, що для Орбана може йти загроза для життя. Коли не питаю, давайте спитаємо, це буде до кінця цього 24-го року. Ну, колесо году, року. Ну, це може бути або через рік, от колесо року. Бачите, через рік почнеться якась нестабільність там в Угорщині внаслідок. Ну, чого я говорю про Угорщину? Того, що тут карта дому перевернута. Карта, ну, от, самої Угорщини. Початок нестабільності десь протягом року, через рік, ну, от якось так. Ну, подивимось, як воно буде. І знову карта Верховна Жриця. Таємні сили, які себе не показують. Ну, щось таке, і знову це пересилення, знову, ну, скажімо так, партнер, який забирає. Партнер, який грає для себе, які невірні розрахунки, замість того, щоб дати, він забирає. Ну, тобто, якась така може бути ситуація для Орбана несприятлива і для Угорщини. Ну, подивимось, як воно буде. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Віримо в нашу перемогу, незважаючи ні на що, ми все одно переможемо. Бажаю вам всього самого найкращого. Тримаємо стрій. До побачення.